Самотність – це не просто емоційний стан, це, здається, частина самої реальності життя на Гаваях, де тиша океану і блиск сонця приховують глибші тріщини суспільства. Тут посеред безкраїх хвиль і вічного літа існує проблема, яка не зникає вже роками. Люди залишають острови. Як не парадоксально, але головний економіст штату підтверджує, населення Гаваїв скорочується вже понад 7 років поспіль. У той час, як материкова частина США росте, розвивається, притягує нові робочі сили, Гаваї залишаються на місці. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Погляньмо на цифри. У 2010 році кількість мешканців Гаваїв була приблизно такою ж, як і сьогодні. Минуло понад 30 років, але демографічна крива майже не змінилася. І це при тому, що штат постійно очолює рейтинги найпопулярніших напрямків для відпочинку серед американців. Виявляється, приїхати сюди на тиждень – мрія, а жити тут постійно – зовсім інша історія. Звісно, міграційні тенденції торкнулися не лише цього архіпелагу. Подібні процеси ми бачимо і в Європі. Українці масово виїжджають до Польщі, Німеччини чи Чехії, шукаючи стабільності, вищих заробітків та кращих соціальних умов. Але ситуація на Гаваях має свою особливу природу. Якщо європейські країни, попри всі виклики, продовжують розвивати економіку, зростає ВВП, відкриваються нові підприємства, з'являються інвестиції, то гавайська економіка, навпаки, за останні роки демонструє спад. І цифри тут говорять самі за себе. За останні 5 років рівень бідності на Гаваях зріс майже наполовину, зарплати застигли, а продуктивність праці впала. Жити стає дедалі складніше. Складається враження, що за розкішними курортами та рекламними плакатами приховано шторм соціально-економічних проблем. І хоча хтось може списати все на туризм або політику, є й глибша проблема. Вона закладена в самій природі цього місця, у його географії. Гаваї – це дар і прокляття одночасно. Їхня ізоляція, що колись здавалася романтичною, тепер перетворилася на тягар. Архіпелаг лежить за 2400 миль від західного узбережжя США. І кожен контейнер, кожен літр пального, кожен продукт мусить долати цей шлях через океан. Логістика тут справжній кошмар. Навіть пересування між островами – випробування. Океан надто глибокий, щоб прокласти мости, тобто жителі залежать від човнів і літаків. Квиток в один бік може коштувати понад $100. Сума, що для місцевих не є дрібницею. А тепер уявіть, що ви живете не в Гонолулу, а, скажімо, в маленькому містечку Кона. Там школи не вистачає вчителів, лікарні бракує персоналу, а бюджет штату розтягнутий до межі. Додайте до цього інфраструктуру, яку роз'їдають тропічні шторми, спека і час. Гонолулу Цивілбіт підрахував, лише для того, щоб підтримати дороги, мости і пенсійну систему в робочому стані, Гаваям потрібно понад 88 мільярдів доларів. Це більше, ніж увесь ВВП штату за минулий рік. І все це на тлі неймовірно високих цін. В порівнянні з Україною близько 330 гривень за десяток яєць, майже 320 гривень за літр молока, приблизно 250 гривень за кілограм моркви чи брокколі.
А звичайна квартира на Оаху площею близько 75 квадратних метрів здається за понад 90 тисяч гривень на місяць, сума, за яку в Києві можна орендувати кілька помешкань. Це не райське життя, а боротьба за виживання серед океанської краси. Архіпелаг складається зі 137 островів, розкиданих на 1500 миль у центрі Тихого океану. Спадок давніх вулканів, що мільйони років тому пробивали собі шлях із морських глибин. Ця географічна ізоляція, водночас чарівна і безжальна, ускладнює не лише пересування, а й управління, постачання, освіту, охорону здоров'я. І до цього додається ще один фактор – природа. Гаваї – це не лише пляжі, це й урагани, цунамі, землетруси, раптові повені, лісові пожежі. Трагедія, що спалахнула у 2023 році на Мауї у вигляді масштабних лісових пожеж, нагадала всім, наскільки крихким є цей рай. Та природні катаклізми – лише верхівка айсберга. Глибша проблема в тому, що сама географія визначила долю цього штату. Вона принесла красу, але й обмеження, економічна вразливість, залежність від туризму, нестача ресурсів, шалені ціни на життя. Усе це наслідки того, що Гаваї є тим, чим вони є. Прекрасним ізольованим архіпелагом посеред безкрайнього океану. І саме ця краса, ця унікальність, яка робить Гаваї символом мрії, водночас стає їхнім найтяжчим тягарем. Щоб зрозуміти, що відбувається з економікою Гаваїв сьогодні, потрібно уважно подивитися на її складові. Якщо розкласти промислове виробництво штату за секторами, то стає очевидно, основні прибутки зосереджені в кількох галузях, і всі вони вразливі. Це виглядає як суміш туризму, будівництва, транспорту та кількох незначних секторів, які ледве тримаються на плаву. Якщо накласти на це середній дохід жителів, ми побачимо іншу історію. Гроші, які приходять у штат, не розподіляються рівномірно. Ті, хто працює у сфері туризму, часто живуть від зарплати до зарплати, тоді як власники великих компаній або іноземні інвестори у великому плюсі. І якщо простежити, як змінювались ціни на житло з 2015 року, тенденція стає майже трагічною. Ціни ростуть швидше, ніж заробітки, а доступне житло зникає. Ця крива невпинно повзе вгору, сигналізуючи про небезпечний напрямок, у якому рухаються Гаваї. Зміна ставлення місцевих жителів до туристів стала одним із найяскравіших сигналів кризи. Те, що колись сприймалося як головне джерело добробуту, тепер дедалі частіше викликає роздратування. Чому? Тому що користь від цього потоку відпочивальників розподіляється несправедливо. Туристи насолоджуються красою островів, а місцеві оплачують її ціну. Але так було не завжди. 100 років тому Гаваї взагалі не асоціювалися з пляжним відпочинком. Це був аграрний край, чия економіка трималася на плантаціях цукрової тростини. Саме цукор, біле золото того часу, привернув увагу американських бізнесменів, які побачили в цих землях можливість створити прибуткову імперію. І саме цей економічний інтерес став поштовхом до політичного втручання, яке зрештою призвело до анексії.
Звичайно, тоді Гаваї ще не були штатом, вони стали 50-м штатом США лише в 1959 році, але американський інтерес до архіпелагу сягає ще 1820-х років, коли на острови прибули перші християнські місіонери. Їх вабили не лише душі місцевих, а й клімат сприятливий для землеробства, родючі ґрунти та стратегічне розташування посеред Тихого океану. З того часу американський вплив лише зростав, політичні перевороти, торгівельні договори, введення тарифів і, зрештою, офіційна анексія 1898 року. Минуло понад 60 років після вступу Гаваїв до Союзу, але саме географія, їхня краса, віддаленість і вразливість сформували сучасні труднощі штату. Архіпелаг складається зі 137 островів, розкиданих на тисячі миль океану, але на звичайних картах ми бачимо лише кілька з них. Насправді люди постійно проживають лише на сьоми. Ніхау виняток – це приватна територія, куди доступ для сторонніх суворо обмежений. Отже, лише 6 островів мають значне населення: Великий острів Оаху, Мауї, Кауаї, Молокаї та Ланаї. Та понад 98% усіх мешканців Гаваїв зосереджені лише на трьох – Великому острові Оаху і Мауї. Саме ці три точки тримають на собі не лише економічне життя архіпелагу, а й майже весь туристичний трафік. Сотні тисяч відвідувачів щороку прибувають сюди, щоб побачити вулкани, пляжі, ліси і океан. Але весь цей потік не перетворюється на процвітання для місцевого населення. 5 найбільших приватних роботодавців Гаваїв так чи інакше пов'язані з туризмом або перевезеннями. І навіть ті, хто не працює безпосередньо в готелях чи на круїзних судах, усе одно залежить від приїзду відпочивальників. Найбільший готель штату Hilton Hawaii Village на Вайкікі – це своєрідна метафора всієї економіки. Гігантська структура збудована на красі природи, але підживлена працею людей, які ледве можуть дозволити собі оренду житла поруч. За ними йдуть такі бренди, як Disney, Resort, Waldorf Astoria, Ritz-Carlton і Four Seasons. Усі вони створені, щоб приймати гостей, але не обов'язково дбати про тих, хто називає ці острови домом. Офіційно туризм дає близько 21% всього ВВП Гаваїв, але насправді майже кожна галузь прямо чи опосередковано живиться цими грошима. Торгівля, транспорт, будівництво, громадське харчування – усі крутяться навколо туристів. Минулого року понад п'ята частина населення працювала в туристичному секторі, а ще кілька років тому ця цифра сягала 36,5% серед корінних гавайців. І хоча Гаваї не єдині, хто потрапив у пастку економічної залежності від туризму, інші регіони, скажімо, Лас-Вегас, принаймні мають альтернативні індустрії, які створюють фінансову різноманітність. На Гаваях такої подушки безпеки майже немає. Тож якщо скласти все разом – туризм, кліматичні катастрофи, застій населення, занепад інфраструктури, стає зрозуміло. Корінь проблеми один і той самий – це географія. Вона одночасно зробила Гаваї найвідомішим раєм на землі і поставила їх у надзвичайно вразливе становище. І сьогодні цей рай має два обличчя. Для мандрівників це місце мрії, символ спокою та краси.
Для тих, хто тут народився, це боротьба з високими цінами, обмеженими можливостями і почуттям ізоляції. Географія, яка колись дарувала велич, тепер стала пасткою. І саме в цьому головна драма сучасних Гаваїв. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайку та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!